Якщо ти сьогодні маєш залежності від азартних ігор, ти можеш звільнитися, читаючи Боже Слово. Якщо ти безвідповідальний, через Слово Боже Бог тебе змінить. Якщо в тебе немає надії, через Слово Боже ти її отримаєш. Якщо ти в біді, читай Боже Слово, звертайся до Ісуса. Шукайте Бога. Якщо твоє сумління тебе винуватить, звертайся до Бога через Його Слово, яке ми даруємо. Якщо в тебе погані відносини з людьми, чи, можливо, з рідними, читай Боже Слово, воно тебе навчить бути нормальні стосунки будувати. Якщо ти в депресії, підходь до нас, ми подаруємо тобі Боже Слово, і ти вийдеш з депресії. Якщо ти жертва насилля і тобі боляче, підходь до нас, ми подаруємо Боже Слово, і воно тебе ісцілить. Ісус Христос, Він є цілитель наш. Якщо ти в залежності, підходь сюди, ми подаруємо тобі Боже Слово, і Слово Боже тебе зробить вільними, коли ти пізнаєш істину. Якщо ти потребуєш керівництва в своєму житті, ти розгублений на бездоріжжі, звертайся до Божого Слова, воно тебе направить. Щоб був мир у серці, звертайся до Ісуса Христа, звертайся до Його Слова. Якщо ти самотній і покинутий, знай, ти не один. Бог поряд, і Він тебе любить. Якщо ти сьогодні в безнадійному стані, рахуєш себе помилкою, тобі набридло твоє життя, знай, ти не помилка.
Яке через дорогу? Я на Добробут. То не через дорогу, то треба на дорогу, на Добробут.
Бог любить тебе і хоче врятувати тебе, хоче дарувати тобі нове життя і вічне життя.
Добре. Добре, добре, Зараз, зараз. Ми дійдемо сюди, а я вийду і потім заїду.
Підходьте, дорогі люди, ми подаруємо вам Боже Слово, Євангелію. Підходьте, будь ласка. Це безкоштовні подарунки. Дорогі люди, навчайте цінності своїх дітей Божому Слові, щоб вони не виростали лесбіянками, гомосексуалістами, щоб вони не виростали проститутками, не були наркозалежними і алкоголіками і не сиділи по тюрмах. Вкладайте в них цінності Євангелії, щоб вони читали Боже Слово з юнацтва, щоб їм не прийшлося читати в тюрмах, щоб вони не виростали, не хворіли і не вмирали в ранньому віці. Читайте Слово Боже, підходьте до нас, ми вам подаруємо. Бог любить нас, з нами Бог.